Привіт, дорогі шукачі глибинних знань та мудрості! Ласкаво просимо на наш захоплюючий канал «Філософія для життя. Від стоїцизму до сьогодення», де ми разом занурюємося в безкрайні океани знань, щоб відшукати ті перлини мудрості, які можуть освітлити наш шлях у цьому складному, але чудовому світі. Сьогодні ми вирушаємо в подорож до самого серця стоїчної мудрості, де розкривається сила мовчання. Магія мовчання, як тиша веде до мудрості та сили. Мовчання – це не просто відсутність звуку, це стан глибокого спокою та рівноваги, що відкриває перед нами двері до самопізнання та внутрішньої сили. Це не просто момент тиші, коли ми відпочиваємо від шуму навколишнього світу. Це стан, який дає нам можливість по-справжньому зрозуміти себе і світ довкола, знайти відповіді на запитання, що давно турбують, і нарешті відчути гармонію з собою та оточуючими. Через мовчання ми знаходимо здатність впоратися з життєвими бурями, зберігаючи чистоту розуму та серця. Це ключ до відкриття внутрішньої мудрості, яку ми часто шукаємо десь зовні, не підозрюючи, що всі відповіді вже знаходяться всередині нас. Перше самопізнання через мовчання. Першим кроком на нашому шляху до мудрості є самопізнання, і мовчання відіграє в цьому вирішальну роль. У сучасному світі, де нас постійно оточують інформаційні потоки, ми рідко маємо можливість залишитися наодинці з собою. Але саме у тиші ми можемо чути свій внутрішній голос, знайти відповіді на питання, що давно турбують, і зрозуміти, що насправді важливо для нас. Коли ми дозволяємо собі зупинитися і слухати, ми починаємо краще розуміти себе, свої бажання, страхи, потреби. Це дає нам змогу прийняти їх і, що найголовніше, перетворити на ресурси для свого розвитку. Саме в моменти тиші ми отримуємо можливість по-справжньому замислитися над своїм життям, зрозуміти, куди ми йдемо і чи цей шлях веде до справжнього щастя. Друга стратегія мовчання. Мовчання може бути могутньою стратегією, що дозволяє нам зберігати спокій та ясність розуму в ситуаціях, які здаються непереможними. Коли нас провокують на конфлікт або ситуація виходить з-під контролю, інстинкт підказує нам реагувати миттєво, іноді навіть імпульсивно. Але стоїцизм навчає нас іншого підходу. Мовчання збиває супротивника з пантелику, дає нам час обдумати наступні кроки, не піддаватися на провокації та зберегти свою внутрішню рівновагу. У переговорах чи складних життєвих ситуаціях мовчання може бути потужним інструментом. Воно дає нам перевагу, дозволяючи побачити ситуацію з іншого боку, знайти нові підходи та вирішення проблем, які раніше здавалися непереборними. Це стратегія, яка хоча і виглядає простою, насправді потребує великої внутрішньої сили та самоконтролю. Адже іноді мовчання говорить більше, ніж будь-які слова.
Третє. Мовчання та відволікання. У сучасному світі, де нас постійно оточують різноманітні відволікаючі чинники, мовчання стає справжньою розкішшю. Телефони, соціальні мережі, нескінченні потоки інформації, і все це заважає нам зосередитися на суттєвому. Але саме мовчання допомагає відсікти непотрібне, зосередитися на дійсно важливому та зберегти нашу енергію для тих завдань, що мають справжнє значення. Відмова від шуму зовнішнього світу дає нам можливість по-справжньому зосередитися на тому, що відбувається всередині нас. Це важливо не тільки для професійного, але й для особистого життя. Адже саме тоді, коли ми в тиші, ми здатні краще зрозуміти свої потреби, цілі, визначити пріоритети та ухвалювати обдумані рішення. Тиша стає тим простором, де ми можемо навести лад у своїх думках і почуттях, знову знайти свій центр і рухатися вперед із новими силами. Четверте – мовчання як магніт. У спілкуванні мовчання може бути не менш важливим, ніж слова. Іноді саме тиша привертає увагу більше, ніж будь-який звук. У момент мовчання створюється атмосфера очікування, зосередженості. Люди починають уважніше слухати, намагаючись вловити кожне ваше слово, коли ви вирішите його вимовити. Це може стати вашим союзником у будь-якому діалозі. Мовчання дозволяє контролювати ритм розмови, підкреслювати важливість своїх слів та створювати глибший зв'язок із співрозмовником. У тиші народжується справжня комунікація, та, що виходить за межі простого обміну інформацією і переходить на рівень душевного спілкування. Це мистецтво, яке вимагає не тільки мудрості, але й тонкого відчуття моменту. Вміння використовувати мовчання як інструмент у спілкуванні відкриває перед нами нові горизонти взаєморозуміння і дозволяє створювати більш глибокі і справжні стосунки. П'ята сила та стійкість через мовчання. У тиші ми не тільки набуваємо мудрості, але й сили. Мовчання зміцнює наш внутрішній світ, допомагає витримувати труднощі та зберігати рівновагу в найскладніших ситуаціях. Коли ми в тиші, ми маємо можливість відновити свої сили, знайти внутрішній спокій і підготуватися до нових викликів. Тиша стає тим місцем, де ми можемо перезарядитися, знову знайти свою внутрішню рівновагу і підготуватися до нових викликів, які життя неодмінно піднесе. Це не втеча від проблем, а можливість підійти до них із новими силами і мудрістю. Мовчання допомагає нам краще зрозуміти, що відбувається навколо, і відповідно до цього діяти. Саме в моменти тиші ми знаходимо сили, які потрібні для подолання життєвих випробувань і досягнення справжньої стійкості. Вона не лише в тому, щоб залишатися спокійним, коли все навколо хаотично, але й у тому, щоб діяти з розумом і мудрістю, спираючись на внутрішній спокій. Шоста – доброта та уважність. Мовчання дає нам можливість бути більш уважними та співчутливими до оточуючих.
У момент тиші ми можемо побачити те, що в суєті повсякденного життя залишається непомітним – біль, радощі, переживання інших людей. Це дозволяє нам виявляти справжню доброту серця і бути по-справжньому співчутливими. Мовчання не просто відкриває перед нами внутрішній світ інших людей, але й робить нас чуйнішими, більш усвідомленими у своїх діях та рішеннях. У цей момент ми можемо краще зрозуміти, що насправді потрібно іншим, і відповідно до цього діяти. Це створює глибші зв'язки, засновані на взаєморозумінні та справжній доброті. Мовчання дозволяє нам бути більш уважними не тільки до слів інших, але й до їхніх невербальних сигналів, до їхньої мови тіла, виразів обличчя, емоційного стану. Це робить нас більш чуйними до потреб інших і дає можливість реагувати більш усвідомлено, не просто автоматично. Тиша вчить нас не поспішати з висновками, не робити поспішних суджень, а натомість спостерігати, розуміти і діяти з мудрістю та добротою. Цей підхід дозволяє нам будувати глибокі, довірливі стосунки, які ґрунтуються на щирій увазі та повазі до іншої людини. Сьоме мистецтво глибокого слухання. Важливо не тільки вміти мовчати, але й слухати. Мовчання дає нам змогу навчитися мистецтву глибокого слухання, того, яке виходить за межі простого сприйняття слів. У тиші ми вчимося слухати не тільки те, що говорять інші, але й те, що залишається невимовленим. Це дозволяє нам краще зрозуміти істинні почуття і потреби інших людей. Глибоке слухання – так це мистецтво, яке відкриває перед нами нові грані людських взаємин. Коли ми по-справжньому слухаємо, ми створюємо простір для істинного взаєморозуміння і довіри. Це дозволяє нам бути ближче до інших, краще розуміти їхні потреби і відповідати на них з увагою та турботою. Мовчання, поєднане з глибоким слуханням, стає основою для побудови стосунків, які збагачують нас і роблять наше життя більш повноцінним. Восьма. Рефлексія та мудрість. Мовчання також є невід'ємною частиною процесу рефлексії. У тиші ми маємо можливість обдумати свої дії, зрозуміти їхні наслідки, зробити висновки та отримати цінні уроки. Це шлях до рефлексивної мудрості, коли кожен наш крок стає усвідомленішим, і ми вчимося діяти з більшою обачністю та розсудливістю. Мовчання дає нам простір для самоаналізу, для перегляду своїх дій і думок, для пошуку відповідей на важливі життєві питання. Цей процес веде до поглиблення нашого розуміння себе і світу навколо нас, до розвитку нашої внутрішньої мудрості. У тиші ми можемо побачити свої помилки, усвідомити їх і вчитися на них, що дозволяє нам рухатися вперед з більшою впевненістю і ясністю. Мовчання стає тим простором, де ми можемо знайти відповіді на найглибші питання, відчути внутрішню гармонію і рухатися до своєї мети з новими силами.
Дев'яте завершення. Тиша як джерело сили. На завершення нашої подорожі до серця мовчання давайте ще раз зупинимося на тих цінностях, які нам приносить тиша. Це не просто відсутність слова, це шлях до гармонії з собою та світом. Це джерело мудрості, яке завжди доступне, коли ми готові звернутися до нього. Мовчання – це ключ до внутрішньої сили, яка допомагає нам витримувати життєві випробування, діяти з ясністю та розумінням, знаходити глибокі зв'язки з іншими людьми. Тиша дає нам можливість знайти себе в цьому світі, зрозуміти, що насправді важливо, і слідувати цим цінностям у своєму житті. Дорогі друзі, дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі «Магія мовчання», як тиша веде до мудрості та сили. Сподіваємось, що ви змогли знайти щось цінне для себе в цих роздумах і що мовчання стане вашим надійним союзником у життєвому шляху. Пам'ятайте, що в тиші криється неосяжна сила, яка може змінити ваше життя. Підписуйтесь на наш канал, поділіться цим відео з друзями, які прагнуть до зростання та самопізнання, і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. До нових зустрічей і нехай мовчання наповнить ваше життя гармонією та мудрістю.